121 день в Канаді, 12.10.23, і сьогодні закінчився четвер. Сьогодні четвер і знов цікавинки, знов цікавинки. Кожен день щось цікаве. Я просто навіть не міг уявити, що в мене одного буде стільки на кожен день якась історія. Коротше, сьогодні день в мене почався зранку. <laughs> Зранку гарно почався день. Я вже наставляю будильник на 7:20, мені якраз вистачає. Потихеньку собі встаю, туди-сюди, каву заливаю, ще встигаю кави сьорбнути. Обід в мене заготовлений завжди. Заготований, так що таке то. Завтра я буду їсти в Макдональдсі. На обід я піду візьму бургер, візьму картоплю фрі, бо я хочу поставити бургер і картоплю фрі, в мене є з запасом. І румбі, напевно, куплю, і куплю цьому охоронцю, який мені закачав, завантажив відео з камери. Я ще відео не змонтував. У мене вже прилетів коментар такий: де відео? <laughs> Відео буде, відео буде. Я просто хочу. Він мені завантажив відео з поганого ракурсу. Там у нас спортзал маленький, і на цей спортзал у нас три камери. В спортзалі мусять бути камери, бо якщо людина йде одна, там є, що бажано самому не займатися, мусить бути страховка. Якби щось сталося, вантаж впав, то зразу мусить охорона бачити. Камери в спортзалі на моніторі включені завжди. Небезпечна зона, як би не було. Я коли працював в Україні в Епіцентрі, то в спортзал по одному не пускали, тільки в парами. Отак. Ну і все правильно. Так що я ще хочу відео зі спортзалу. Завтра йду в Макдональдс, їсти не беру. Зовсім не беру. Точно, гарна ідея. А ні, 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 візьму я собі пластівці і молоко, завтра я йду в спортзал. Молоко і пластівці я зараз піду приготую. Отак от. Що далі? На роботу я прийшов зранку, я обійшов технічні приміщення. Нікого ще не було. А, шеф якраз приїхав. Я приїхав десь за 10 восьма. Вчасно приїхав, пішов, обійшов технічні приміщення, повертаюсь, і Румба пише мені смс-ку, мене шеф відправив кудись там в магазин, щось забрати. Ну, я кажу, ну що зробиш, їдь. І Румба поїхав, я пішов, видрукував собі замовлення, але все одно з 9. Все одно з 9, то я собі вирішив зробити. Двері відкриваються, і оця от ніжка, яка зупиняє стопорок, ніжка слона, якось воно так називається у нас. Elephant leg. Коротше, ніжка для дверей. Я знайшов стару, бо прибиральниці просили, їм там незручно, вони підставляють кілочки, воно все втікає. Я знайшов стару ніжку, поставив резинку, все зробив так, як має бути. Вона поломана була. Я її зремонтував, <laughs> так щоб вона трималась наверху. І зробив то. Румба повернувся, ми тихенько пішли, обійшли замовлення.
І пішли ми в одну квартиру, яку треба помалювати. В Румба є заскок. Він як щось сказав, він вже зразу викручується. Я вже замітив, він перед шефом сьогодні. Ми мали одну квартиру, де не працювала вентиляція. Як включаєш, холодне повітря не йде. Чомусь. І Румба не перевірив батареї. Я був там, а шефу він доказував так, чуть не падав, що та, я перевірив батареї. Блін, ну трошечки прибріхується. А як вже прибрехався, то вже все, він вже заходиться, вже доказує, вже там цей. Так само, як ключі від машини. Я поставив 100% в коробку, там, де вони мають бути. Але немає. І то, ні, точно поставив. Ще Роман, ти бачив? Я кажу, мене не було. <laughs> Мене не було. Я не бачив. Я бачив, що він їх носить. Я йому завжди казав, став їх на місце, ми приїхали. І ще був один момент, коли квартиру не закрили. Я коли виходжу з квартири, нікого нема, ми там поробили щось, виходимо, я закриваю двері і ще перевіряю. Обов'язково треба закрити за собою двері. І Румба десь виходив останній і не закрив. І я йому завжди кажу, перевір. Ні, закрито, закрито. Завжди кажу, перевір другий раз, double check. І ні, ми точно закрили. Я кажу, ну як ти можеш бути впевнений? Ну, то ж наш шеф, то наш якби колега, ми всі одна команда. А він по мені каже, ти не говори так, не говори так, бо вони будуть думати, що ми не закрили. Я кажу, Румба, Сем, ми ж могли не закрити. Ні-ні-ні, ми точно закрили, бо... <laughs> Ясно, що ми не закрили. Блін, як? Людина повернулася додому, просто буде дзвонити, що не закрили, двері відкрити? Ні, бо ми не закрили. Це була квартира, там, де були побиті стіни, пробиті двері, купа роботи, ми туди часто ходили, і Румба їх не закрив. Нічого страшного. Там чувак був теж такий, не буду я про нього розказувати. <laughs> Отаке от. Ну, з Румбою і ми за ту квартиру прийшли і сварились. Я відлетів від теми. І прийшли. Я думав, я сказав жінці, що ми помалюємо. Спитався, коли вона з'їжджає, і Румба, ні, то тут купа меблів. І все, він вперся. Не було там купи меблів. Там такі квартири тут, що тут купу меблів не заставиш. Тільки за ліжком не можна помалювати, все решта можна малювати. Я був проти помалювання, само собою, бо в неї мала дитина. І мала дитина помалювала стіни. Сьогодні я іменно прийшов, щоб помалювати праймером, підшпаклювати дірки, поремонтувати всякі там деталі дрібні, все, що треба зробити.
І Румба вперся, ні, ми не можемо то робити, зато треба взяти гроші, і ще всяка фігня. Я кажу, ну чого? Всі інші квартири, тут як ситуація? Якщо людина з'їжджає і дає нам час більше 2 днів на реставрацію тої квартири, тоді ми не беремо гроші, а реставруємо все безкоштовно. Якщо ні, тоді з них знімаються гроші. Отак. І вони з'їжджають швидше. А Румба цей, потім вибачався, капець. Йому так стидно стало. Я не поступився. Я ж йому пояснив, кажу, як воно має бути. Так, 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 вони з'їжджають. Нам краще то зробити сьогодні, підшпаклювати таку брудну роботу, що ми потім будемо мати в кінці місяця 20 квартир, які з'їжджають, купа малювання, купа роботи, а тут прийдеться знов то все саме робити. А так ми прийшли, помалювали і пішли. Румба зрозумів, а точно. Угу. Йому стидно було, півдня вибачався переді мною. Йома, я кажу, та нічого страшного, нічого не стало, скажу. Так, дальше. Що в нас? Навіть сусідка вийшла, вона думала, що ми б'ємося. І пішла в leasing office, вона скаже, там хлопці б'ються. Ми вийшли, ми її зустріли, вона там стояла під дверями, слухала. І навіть сказала, що ми там б'ємося. Ні, ні, Румбі стидно було, капець. Так. Далі ми пішли на обід. Пішли ми на обід, посиділи, поїли, прийшов майстер по там одній фігні, ми йому відкрили двері, знову пішли, поїли, посиділи. І Чак попросив поїхати до одного мешканця, не знаю, кілометрів 5, може більше від нас. В нього в підвалі звідкись береться вода. Звідкись береться вода на підлозі. В нього 2 на 2 метра кімнатка маленька, кладова, і йдуть десь 4 труби. В центр кімнати, там стьок. Є, звісно, спад, і там стьок, кришка, не великий спад, десь, ну, сантиметра 2 перепад. І труби просто відкриті отак. Вода має витікати звідси і падати вниз. Ясно, що більший напор хляпне, і воно хляпне йому на стіну. І там на стіні було мокро. Ми, ну, перевірили всі труби, над тим нічого. Швидше за все, що воно якраз звітом вистрелює вода, ну, перший напор, воно туди попадає і далі стікає. Само собою, що таке може бути. Нема води. Коротше, ми там посиділи, поїхали ми назад. Назад ми не поїхали, ми поїхали в Wins. Румба взяв картину, яку він хотів, рамку нарешті взяв, і я йому сказав, щоб закинув він в машину. Підемо в Wins, і він собі купить. Знайшов він собі рамку за $5, свою стару віддав їм назад. А я собі знайшов отаку от штучку. В мене тут на кухні в шуфляді жовта, десь от настільки менша, така от маленька, дуже страшна. Ця отут чуть-чуть от криво порізана, я її візьму завтра на роботу, на циркулярці гарнесенько рівно вріжу.
Так і буде. Гарно вріжу, щоб вона була рівно, і тоді замонтую. Хоча, та-та-та, краще на циркулярці це все зробити. І немає на ній цінника. Я знайшов подібну чорну за 1 долар і кажу, пробийте мені ту за 1 долар, а я візьму цю. І мені таки пробили. За 1 долар цю, і я знайшов таку от коробочку. Румба каже, о, я теж таки хочу. Ну, кажу, ні, чувак, 4 долара коштує. Коробочка, вона буде в мене на електроніку. Я вже собі придумав тут всякі штучки, там паяльник мені приїде. А в ній досить хороші шурупи. Мені дуже подобаються оці. Це гіпсокартон, вони тут дуже популярні, є, звісно, і пластикові, але металеві набагато краще. Тут нічого такого цікавого сильно немає. Це тримачі для труби, кабеля пригодяться. Тут дроти скріпляються отакими от штучками. Всередині пружинка, два дроти скручуються і оце закручується зверху, такий ковпачок. Шурупи я, звісно, то все посортую. Воно тут не буде, це розпорні дюбеля, не знаю, пригодяться, не пригодяться. Це до сантехніки, воно мені швидше за все не пригодиться. Але все може бути. Коробочка мені сподобалась. Так що вона вартує тих грошей. З тими всіма інструментами мені треба було на електроніку, бо в мене всі ті дротики окремо лежать. 5 доларів. І поїхали ми на роботу, заїхали на роботу, посиділи там, дочекали ми кінця дня і поїхали додому. Вдома я приїхав і вирішив посмажити картоплю. Картоплі в мене багато. Всі баночки вже ті зубки я вже подоїдав в баночках. У мене тепер лишилась сухом'ятка, там мівіни, всяке отаке. До речі, макарони в мене в морозилці, треба їх зварити. Типу лапша в пачці. Чи домашнього. Ну, коротше, треба її зварити, вона в морозилці в мене стоїть, зварив. Але аж в суботу, напевно. У 10% батареї треба закруглятися. І поки сидів, я знайшов, ну як, я їх знайшов давніше. Знайшов їх ще на роботі. Ось такі от ножки від стола. Я буду робити тут стіл, але мені були важливі оці колесика. На фотографії вони отакі от великі. А як я приїхав, отакі от маленькі. <laughs> І оці малесенькі колесика мені дуже подобаються. Вони потужні. То від якогось ліжка або, ну не знаю від чого, від тумбочки. Колесика, вони металеві, вони не будуть шуміти і маленький хід. Я ці колесика прикріплю до свого стола. Домовився я з шефом за одну дошку, така собі стільниця.
Колір не дуже, але для цього стола вона буде класна. Зроблю дві ножки. Я взяв тільки два колеса, більше й не було. Бо я хочу зробити два передні будуть їздити, широкий стіл, два передні будуть їздити, два задні будуть ставати твердо, щоб стіл не їздив сам по собі. Легко підняв один край і собі їздиш вперед-назад, так як вони крутяться. Я то все зроблю. Я вже знайшов ніжки на роботі. Вона не буде розкладна. Можна зробити розкладну, але трошки забагато роботи. І для такого це буде важкий стіл, бо це така от груба стільниця. І краще зробити потужний, стабільний стіл. Я вже знайшов місце, де він буде в мене зберігатися в вітальні. Є місце, і він там буде. І він там буде пасувати навіть. Я вже завтра почну потихесенько на роботі його збирати. Там ножки треба обрізати, підігнати, все поприсверлювати так, як має бути. Все буде. І я думаю, за тими ножками їхати, мені їхати десь кілометрів 8. 8 кілометрів. Недалеко. Тут то Калгарі, то капець. Але думаю, ще подивлюсь щось в окраїні. І, блін, на що я натрапив? А я натрапив на ще одну таку кавоварку за $30. Я хотів взяти з неї фільтр, але фільтра в ній нема. Вона в хорошому стані, $30, я її відмию. І я ще не знаю, в неї є режим Strong, в неї це Elite, модель Elite. Іменно ось ця штучка, вона от потужна, це металева. Защолкується дуже гарно. От я думаю, чи її взяти на роботу, чи її продати за $50. Відбити собі бензу. Скільки там бензу? Я проїхав, мені навіть половини кубіка не злетіло. Там десь на $5 я наїздив. В ній оця підставка, що внизу, була краще, ніж моя. Моя мита дротяною щіткою, ну і вона добре така поїжджена стаканами. А тут майже нова. Так, стаканчики ставили на неї, і вона всередині чистесенька. Треба протестувати. Може, вона буде і краще, ніж моя. Треба буде протестувати і оприділитись, чи взяти на роботу, а ту, що на роботі продати, чи продати цю за $50. От таке собі. Таке собі варіант. Хоча я, може, візьму її на роботу і на роботі я її протестую. Так і буде. На роботі я її протестую і буду бачити, яка з них краща. Хоча моя працює дуже добре. О, тут така собі царапинка, яка не відмиється.
Та. Може, візьму 10 доларів і продам там ту стару. Щось я придумаю, обов'язково. Так що то не пропаде. Дуже добре, що взяв ніжки і повернувся додому. В сьомій виїхав, в восьмій вже повернувся. І то я ще сів, там вже забрав все, і сів, ще чекав, може щось знайду, якесь крісло розкладне для румби, щоб він міг нормально спати, бо він на тому кріслі, як кіт скручується, <laughs> йому незручно. Отаке от. І все. І повернувся додому, бачу тут сусід Ренді з сином. Сина згадав, як звати. Еліот. Еліот. Таке от ім'я, але воно вже не забудеться. Дочка Лідія і син Еліот. За фільм не говорив нічого, бо в п'ятницю я йду, завтра я йду в спортзал і буду десь по шостій вдома, туди-сюди, поки поїм. Так само, напевно, що завтра посмажу картоплі. І це. Бо в суботу я поїду до церкви Володимира обов'язково на 9:30. Блін, все, після цього відео я зразу реєструюсь, може на 9:30 і зареєструюсь, перший зайду. Отак от. Зустріну, може, своїх підписників <laughs> знов. Побачимо. І все. На сьогодні все. Батарея розряджена.